Віряни Чернігова отримали можливість помолитися та попросити допомоги у ікони Божої Матері Молченської. Чудотворний образ привезли до Свято-Троїцького собору цієї суботи. Історія ікони дуже древня. В 1405 році образ Божої Матері з'явився на Липі в Путивльській губернії.
Бортник, собирая дикий мед, увидел средь белого дня солнечного неземное сияние. Это воссиял образ Божьей Матери. Когда сообщили духовенству и благочестивым прихожанам о явлении чудного образа Божьей Матери, крестным ходом явились на место ее явления. И в тот момент произошло множество чудес исцелений. Хромые поднимались на ноги, глухие слышали, нищие благовествовали и слепые получали прозрение.
На місці, де з'явився образ, побудували храм. Нині це Путивльський жіночий монастир Різдва Пресвятої Богородиці. Там ікона зберігається дотепер. У Божої Матері віруючі просять допомоги, здоров'я собі та рідним. Багато віруючих знайшли спасіння, приклонившись до святині.
Когда потеряна последняя надежда на исцеление души и тела, прибегают к помощи, к заступлению Царицы Небесной. И Матерь Божья не посрамляет их чаяния, их надежды. И по их вере, и по их молитвам очень и очень им помогает.
Ікону привезли на Чернігівську землю з благословення архієпископа Чернігівського і Новгород-Сіверського Амвросія. У Свято-Троїцькому соборі чудотворна ікона Божої Матері Молченська пробуде до 1 грудня. Далі її перевезуть в Спасо-Преображенський собор, а з 16 до 30 грудня помолитися над чудотворним образом віряни матимуть можливість в Свято-Миколаївському храмі.